Не годиться.
Посівний компактор Акрон 5 PG.
Ти туди фотографируй.
Да я подивився, да, показав.
Ще раз здрасте.
А воно не вниз не може так.
Не можна. Так а чому не годиться?
Ну а що це за обрив?
Шифер делає, диви.
Будемо працювати зараз по оранці. У нас це
Ну і попередні машини деякі шифри робили.
Які? Ну, той теж є. Кейса нема.
Ну як ви думаєте, це питання налаштування чи конструкція така?
Не знаю, де виробника.
Угу.
Компанія «Agrokalina» сьогодні представляє 7 одиниць техніки на Agro Challenge, а в демонстрації на полі в нас представлений наш дисковий лущильник DEFT 5. Трішки по порядку розповім про сам дисковий лущильник. Я впевнений, що не всі, але великий процент людей, які знаходяться на сьогоднішній день на даній виставці, бачили як мінімум, як він працює як на полях, як на демонстрації, так і на полях вже безпосередньо фермерів на господарствах. У нас дисковий лущильник сьогодні представлений 5-метровий, ще раз повторюсь, він у нас йде на передніх опорних колесах. За допомогою даних передніх коліс ми регулюємо глибину обробітку. Нам допомагає це передні опорні колеса та задні прикочуючі катки. В середині самого агрегата в нас знаходиться стійка. Стійка в нас 32 на 32, ступиця закритого типу і диск 56-го діаметра. Ну, як ви бачите, що в нас два ряди таких стійок і дисків, в принципі, без проблем справляються на глибину обробітку до 15 см. Працюють за допомогою даного диска навіть в засушливих, досить засушливих ґрунтах. Щоб багато не віднімати вас часу, бо про дані агрегати можна розмовляти і розказувати досить багато. В нас по самому дисковому лущильнику прикочуючих катків у нас є 7 найменувань. Всі ці найменування ви можете дізнатися більш детально либо в нас на сайті, або зв'язатись з менеджером, який регіональний менеджер в вашій області. Сьогодні в нас представлена трубка планка, вони йдуть на 46 діаметра, на гарному підшипниковому вузлу, регулюються за допомогою переставляння самих пальців. Давайте подивимося в роботу. Агрегат досить швидкісний при роботі, повинен бути, кожен агрегат должен бути при роботі на швидкості. Сьогодні ми будемо старатись швидкість там до 15 км за годину. В принципі, так і просимо фермерів, які купують дані агрегати, щоб і запускали при таких швидкостях. Дивимося на роботу даного агрегата.